Шановні колеги, учні та батьки, вітаю вас з Новим роком! Цей рік був роком нових звершень, досягнень і постійного розвитку. Ми приклали багато зусиль у навчання, спорт, творчість і побачили результати нашої спільної праці. Дорогі учні, ви наша гордість. Бажаю вам завжди прагнути знань, розвивати свої таланти і досягати нових вершин. Нехай новий рік стане для вас роком нових відкриттів і перемог. Шановні колеги, разом ми створюємо особливу атмосферу у нашому Черняхівському ліцеї номер 2. Дякую вам за вашу працю. Нехай новий рік принесе вам нові ідеї, проекти та можливості для розвитку, а у ваші домівки мир, злагоду і достаток. Усім нам здійснення найзаповітнішої мрії усіх українців – перемоги. Буде перемога, буде мир. Слава Україні!
Цього року ми зустрічаємо Новий рік у непростих обставинах. Війна змусила кожного з нас подорослішати, згуртуватися та шукати сили в єдності.
У новому році бажаємо вам здоров'я, натхнення та сил для звершень. Віримо, що всі разом ми здолаємо всі труднощі та побудуємо сильну, щасливу Україну.
Нехай ці святкові дні принесуть у домівки кожного затишок, тепло і віру у світле майбутнє. Нехай серця сповнюються вдячністю тим, хто захищає наш спокій, і любов'ю до близьких.
Я бажаю, щоб майбутній рік приніс нам стільки радощів, скільки днів у році, і щоб кожен день дарував нам посмішку і частину добра. Нехай новий рік стане для усіх нас успішним і багатим на хороші події і знайомства, бажання і можливості. Бажаю, щоб ми могли розділити радісні моменти з близькими людьми.
Нехай 2025 рік принесе мир, здоров'я, щастя та безліч радісних моментів. Усе найкраще вам і вашим близьким. З Новим роком!
Тихо, тихо, непомітно, хтось крокує дуже швидко і сніжинками. Це новий рік на порозі, крізь сніги і в дні морозні. Чи до нас у цей святковий час. Усім бажаю миру і добра в цей новий рік. Нехай любов і вогник сяє у серцях. Нехай приходить щастя й радість у ваш Дім щодня, нехай Бог оберігає завжди вас, щоб збувалися всі мрії, миру, злагоди в родині, з Богом новий рік. Всім здоров'я й довгих років, у житті успішних кроків. З Новим роком ми вітаємо вас! Усім бажаємо миру і добра в цей новий рік. Нехай любові вогник сяє у серцях, нехай приходить щастя й радість у ваш дім щодня. Нехай Бог оберігає завжди вас.
І горить вогні намисто, і лунає щирий сміх. Це радіє рідне місто. З Новим роком, Україно, щастя, радості, добра. З Новим роком, Україно, щастя, радості, добра. На порозі новий день, завтра диво нас чекає, скільки радісних пісень ми сьогодні заспіваєм. З Новим роком, Україно, щастя, радості, добра. З Новим роком, Україно, щастя, радості, добра.